Добрий вечір глядачам марафону. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин на десяту вечора неділі. Масована атака. Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг і Кременчук перебували під ударом росіян. Уночі та вранці Росія випустила по Україні вісімсот десять дронів-шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Про це повідомили повітряні сили зе ес у. Також окупанти застосували дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» та чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Знешкоджена сімсот п'ятдесят одна ворожа ціль. Є влучання, дев'ять ракет та п'ятдесят чотири дрони атакували тридцять три локації. Є падіння уламків на восьми локаціях. У Києві зафіксовані влучання у багатоповерхівки та будівлю Кабміну. За останніми офіційними даними, унаслідок обстрілу у столиці загинули мати з немовлям. Росія посилила удари по Україні. Таким чином, російський диктатор перевіряє, чи змириться світ із агресією. Про це у відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, важливо, щоб заяви лідерів та міжнародних інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти країни-агресорки.
Шановні українці, українки, зараз в наших містах, в Києві, в Сумах, в інших містах і громадах допомагають пораненим після російського удару. Географія ударів за добу: Київ, Суми, Кременчук, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя. В Києві. В Києві ще розбирають завали, можуть бути тіла під завалами. Пошкоджено будівлю Кабміну. На цей час відомо про більш ніж чотири десятки постраждалих по країні. двадцять із них в Києві. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Загалом тільки в столиці повітряна тривога була більш ніж сім з половиною годин. Київ був однією з центральних мішеней для російських дронів. Зараз знов повітряна тривога шириться Україною і саме через шахеди. За одну минулу ніч було більше чотирьохсот шахедів. Загальна кількість дронів в тому ударі була вісімсот десять, тобто майже половина – це дрони, які росіяни використовують для ускладнення повітряної обстановки та перевантаження П П О. Також були ракети, в тому числі балістика. Значну частину нашим воїнам вдалося збити, і це вагомий результат. Є результати по дронах-перехоплювачах. За цю ніч більш ніж півтори сотні перехоплень, і також добре показали себе підрозділи РЕБ, армійська авіація, мобільні вогневі групи, винищувачі повітряних сил, зенітники. Всім дякую. Звісно, не все поки що збивається, і треба ще додатково посилювати нашу протиповітряну оборону. Це пріоритетне завдання.
Росіяни тримають кількість шахедів в масованих ударах на рівні триста-чотириста за один такий удар. Наші перехоплювачі мають вийти на відповідний показник. Це реально, потенціал виробництва є. Фінанси та контракти, вони є, вони забезпечуються. Потрібне масштабування відповідних підрозділів. Дякую всім, хто в силах оборони виконує це завдання, та дякую всім, хто допомагає кожному, кожному волонтеру, кожній компанії розвивати цю технологію перехоплювачів, впроваджувати її, тренувати екіпажі. Все це рятувати життя людей. І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо. А також наша далекобійність. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів. На тижні зараз буде зустріч в форматі «Рамштайн». Сьогодні з міністром оборони України Денисом Шмигалем ми обговорили підготовку та пріоритети на перемовини в «Рамштайн». Ми очікуємо на нові пакети підтримки. Був на доповідь сьогодні Рустем Умєров. Ми готуємо ставку найближчими днями саме по технологічних аспектах нашого захисту та наших далекобійних дій. Говорив з президентом Франції Еммануелем Макроном. Я подякував Еммануелю за підтримку та координацію наших кроків для тиску на Росію, та щоб європейці разом могли зробити більше, більше для закінчення цієї війни. Контактували сьогодні також з Марком Рютте, багато вже є реакцій лідерів, голів урядів, керівників міжнародних організацій. Дякуємо всім. Міністерство закордонних справ України інформує всіх партнерів щодо чергової російської ескалації. Розраховуємо на сильну реакцію Америки. Це те, що потрібно. І ще, сьогодні День воєнної розвідки України. Я дякую вам, хлопці, за вашу силу, за всі результативні ваші операції. Особливо хочу подякувати за операцію у Чорному морі, що відкрила Україні морські експортні коридори. Дякуємо за потрібну інформацію. Повага нашим розвідникам. І завжди пам'ятаємо полеглих героїв. Слава Україні!
Росія не демонструє жодного прагнення до дипломатії. Так удар по Україні прокоментував спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. У соцмережі Ікс він заявив, атака по Кабміну підтверджує ескалацію з боку Москви. Келлог нагадав, що лише два тижні тому сам перебував у цій будівлі разом із прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Спецпредставник попередив, що історія доводить, подібні дії здатні вивести конфлікт з-під контролю. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про готовність перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Під час брифінгу перед Білим домом глава держави відповів «Я готовий» на запитання, чи готова Америка ввести нові обмеження проти Кремля після масованих ударів по Україні.
Ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії?
Так, я готовий.
Нарощування арсеналу балістичних та крилатих ракет, далекобійних безпілотників та дронів-перехоплювачів – це основні питання, які обговорюватимуть на технологічній ставці цього тижня. Про таке заявив секретар ер ен бе о. Сьогодні на нараді у президента Рустем Умєров доповів про виконання завдань у секторі безпеки та оборони, зокрема про спроможність бити ворога на відстані та захищати міста. На ставці прийматимуть рішення щодо масштабування виробництва зброї. Ще одне нагальне питання – це покращення якості мобільного зв'язку в Україні. Більш ніж півсотню російських атак відбили сили оборони на Покровському напрямку за добу. Удвічі менше ворожі підрозділи штурмували на сусідньому Новопавлівському. У цей район російське командування стягнуло резервні сили, досвідчені підрозділи морпіхів. Про таке повідомляють у сьомому корпусі швидкого реагування Де Ше Ве. І це свідчить про підготовку росіян до прориву із застосуванням великої кількості особового складу та техніки. Ключова мета, йдеться у заяві сьомого корпусу, це захоплення агломерації Покровськ-Краматорськ-Слов'янськ. Загалом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят боєзіткнень, повідомляють у Генштабі. Більше подробиць у нашому фронтовому огляді.
Ворожі пілоти Б П Л А – пріоритетна ціль на всіх ділянках фронту, адже дрони до неможливого ускладнюють логістику. На Вовчанському напрямку знищили черговий екіпаж російських дроноводів завдяки батареї артрозвідки «Арес» п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. На Куп'янському відтинку гарним об'єктом для пілотів залізної бригади стала техніка окупаційної армії. Заразом утилізували й живу силу. Наземний роботизований комплекс врятував життя воїну сімдесят сьомої аеромобільної. Пікап із десантниками потрапив під атаку ворожих еф пі ві-дронів. Одного з бійців тяжко поранило. До нього оперативно скерували робота, який привіз провізію. Армійця вчасно доправили до медиків. Прицільно полякала противника еф пі вішками третя штурмова. Знесли антенну, виявили та знищили міномети, спалили ворожий склад з речами, заодно позбулися піхоти в укриттях та будинку. Цілодобові атаки на Лиманському напрямку не вщухають. Російські штурмові групи продовжують безперервні спроби пошуку вразливих місць в обороні шістдесят шостої механізованої імені князя Мстислава Хороброго. Більшість ліквідовані на підступах до наших позицій.
Ворог випускає на дороги так званих ждунів – дронів, що чатують на жертву. Але дочекалися вони лише миттєвого знищення від воїнів шістдесятої механізованої. Пілоти «Сігнума» знову вивели своїх пташок на нічне полювання, поцілили бронемашину, буханку та кросовер. Іншим разом підпалили свіже збудоване укриття разом з окупантами. В артилерійській дуелі з сорок п'ятої О А Б Р від чотирьох гаубиць залишилися самі уламки та попіл. Влучні ураження допомогли виконати пильні очі побратимів з суміжних бригад. Тим часом артрозвідка «Чорний ліс» скоригувала вогонь по ворожій З Р К «Бук». Установка призначена для збиття літаків вартістю близько двадцять п'ять мільйонів доларів, і відновити її неможливо. На обороні Часового Яру міцно стоїть двадцять четверта бригада імені короля Данила. Вони пропонують єдину перспективу для московитів – загибель. На відео результати бойової роботи захисників. Важкі бомбери дронарів бригади «Рубіж» працюють без зупинки. Немає місця, де ворог зможе сховатися від цих карбонових помічників. Нещодавно нацгвардійці зачистили село на Добропільському напрямку. Прикордонники «Фенікса» знищили російський ураган на Покровському відтинку, а також підірвали танк, Б Т Р та машину з піхотою. Під прицілом вартових миколаївських морпіхів гармати, автотранспорт, наземні роботизовані комплекси, укриття й особовий склад окупантів. Ворог адаптувався і наразі просочується по одному під покровом ночі, загорнувшись в чорні пакети. Нищівна відповідь від нацгвардійців батальйону «Блек Скай». Залізні соколи шістдесят сьомої механізованої ліквідував живу силу противника біля Піддубного та Ольгівського. Дрони-перехоплювачі під управлінням пілотів тридцять п'ятої бригади морської піхоти щодня знищують ворожі розвідувальні та ударні Б П Л А – зали, скати, орлани та ланцети. На Новопавлівському керунку за добу росіяни атакували двадцять шість разів. Бійці сорок шостої аеромобільної Подільської бригади змушують ворога платити втратами за кожен крок на нашій землі. Підірвали автівки, мототехніку, замасковані дрони та особовий склад. Не дають окупантам закріпитися. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
сто двадцять три тисячі авіарейсів у Європі мали проблеми з сигналом джі пі ес через російські перешкоди з початку року. Про це йдеться у спільному звіті Фінляндії, Естонії, Литви, Латвії та Польщі для Міжнародної організації цивільної авіації. Засоби радіоелектронної боротьби виявили у Калінінграді, Санкт-Петербургу, Смоленську та Ростові. У звіті зазначають, що тільки у квітні була зірвана третина всіх рейсів. У Європі вважають, що кількість збоїв зростатиме, тож попередили пілотів та посилили готовність. Нагадаю, наприкінці серпня літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, що прямував із Варшави до Пловдива, зіткнувся з проблемами у навігації. Пілотам довелося орієнтуватися за паперовими мапами. У вересні борт із президентом Литви не зміг одразу здійснити посадку у Вільнюсі.
Сполучені Штати готові посилити економічний тиск на Росію. Про таке в інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс» заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Щоправда, за його словами, для цього необхідна підтримка європейських союзників у вигляді додаткових санкцій і мит для країн, які купують російську нафту. Це може привести економіку Росії, цитую, до повного колапсу і змусить російського диктатора сісти за стіл переговорів. Країни ОПЕК плюс хочуть збільшити видобуток нафти від жовтня. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Під час відеоконференції, яка планується сьогодні, хочуть схвалити додаткові сто тридцять сім тисяч барелів на добу. Тобто повертається більший видобуток замість скорочень, які мали діяти до кінця наступного року. Ціни на нафту вже впали на дванадцять відсотків, адже зростає пропозиція. Саудівська Аравія має намір і надалі збільшувати видобуток. Такі дії саудитів вигідні і президенту США Дональду Трампу, який неодноразово закликав до зниження цін, щоб приборкати інфляцію та посилити тиск на Росію. Літак прем'єра Вірменії Нікола Пашиняна пролетів над Азербайджаном. Це вперше після того, як країни досягли миру. Як повідомила речниця Пашиняна, прем'єр вирушив із закордонним візитом і вперше за тридцять років використав повітряний простір Азербайджану. Після встановлення миру у Вашингтоні восьмого серпня відповідні органи Вірменії запросили в Азербайджану дозвіл на проліт і отримали позитивну відповідь, зазначила речниця. В уряді Вірменії це розцінюють як створення атмосфери взаємної довіри між Єреваном та Баку. В Італії та Португалії спалахнули нові лісові пожежі. На боротьбу зі стихією відрядили сотні вогнеборців. Найбільша пожежа вирувала у Сеї, це центральна Португалія. Там перекрили кілька доріг, адже вогонь поширюється через пориви вітру. А за даними поліції, за підозрою підпалі заарештували одну людину. А в Іспанії закрили одне з сіл, щоби туди не дісталася пожежа. Загасити вогонь заважає сильний вітер. Сьогодні українці побачили унікальне небесне явище – довге місячне затемнення, яке назвали «кривавою ніччю». Місяць повністю занурився у тінь землі і набув червоно-помаранчевого відтінку. Це відбувається через особливе вирівнювання сонця, землі та її супутника в один ряд. Астрономи кажуть, затемнення триватиме майже п'ять з половиною годин, рекордно довго. Науковці наголошують, що це рідкісний цикл, який повторюється раз на вісімнадцять років. Наступну криваву ніч можна буде спостерігати у вересні дві тисячі сорок третього. А наступний випуск новин готуємо вже на одинадцяту вечора. І нагадую, що проєкти «Подробиці» та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитись і на нашому Ютубі. До зустрічі!